Таких, як вона, щодня на столичні вогні злітається сотні творчих метеликів у пошуках слави, грошей та реалізації. Проте стати успішними та влитися в сформовану касту зірок вдається одиницям. За співачкою Ламою приховується тендітна брюнетка Наталія. Її перший кліп та пісню столична публіка не зрозуміла і по інерції відкинула. Її відмовлялися крутити на радіо та телебаченні.
Важко навіть до сих пір зрозуміти. Потім ми дали зовсім іншу пісню «Моє серце», кардинально іншу. «Мені так треба», ми зрозуміли, що ця пісня ще більше пішла. Хоча тут важко пояснити, але вже результати йдуть після того, як вийшов наш альбом дебютний.
Ту свою першу пісню Наталія написала на швидкоруч. Каже, що була втиснута в часові рамки і не мала можливості чекати на музу. Довго саме це вона вважала причиною перших невдач та відторгнення. Проте скласти лапки та піти на дно співачці з Івано-Франківська не хотілося. Після розчарувань та депресій, вже не впопихах, а як годиться творчим особистостям вночі, Наталія написала наступні свої пісні, які швидко стали хітами.
Знову біле світло, в цьому щось нове, ковтаю подих вітру, в думках я згадую тебе, чому
Зараз співачку Ламу можна сміливо назвати найуспішнішим новим обличчям нашої естради. Тепер її пісні безкоштовно беруть в ротації, а її несхожість на інших приваблює та притягує. Оригінальність співачки Лами не штучна. Любов до східних мотивів у Наталії давно. За переказами її бабусі, їх рід має коріння десь в Індії. Ну а сценічний псевдонім їй наснився.
Мені завжди сняться віщі сни, вони мені прогнозують якісь моменти на майбутнє, ось, можливо, десь щось розшифровують. І так само було і з Ламою. Снився мені монах, от, який під час мого сну розказував, що саме має бути лама, там якісь такі моменти. Тому я, в принципі, після цього назвала себе так.
Наталія каже, що у сні вона відчуває ті самі емоції, які переживає потім в житті. Така магія спочатку її лякала, а зараз викликає посмішку. Часто настрій Ламі також піднімають її музиканти. Андрій найсерйозніший із цього гурту. У нього є секрети успіху для музикантів-початківців.
Стараться делать интересно, интересно людям, молодежи. И я думаю, найдется поддержка, найдется влияние какое-то на это все, и мир будет услышан.
Ми не влились в шоу-бізнес, нас люди полюбили. Розумієте? Тому що диски купляє не шоу-бізнес, купляють люди також. І в цьому і є наш успіх.
Вона впевнена, що у кожного свій шлях і свої правила, але їй допомогла її наполегливість та віра.
Для мене дуже важливо не втратити талант писати музику. Я завжди переживаю перед тим, як маємо створити нову пісню, я все думаю, а якщо я не напишу того текста, чи знову не напишу тої музики.
Між іншим, вона перша зі своїх колег вибачилася за спізнення на інтерв'ю. Lama затрималася на 10 хвилин.